Держава – найбільший роботодавець в Україні і водночас найбільший порушник прав найманих працівників. Головно це стосується розміру оплати праці, а також і вчасної виплати. Ще на початку року Міністерство фінансів направило листи керівникам бюджетних установ, аби ті оптимізували витрати. Все відповідно до затвердженого бюджету 2013. Таким чином керівників попередили.
Таким чином, фактично, Міністерство фінансів, Кабінет міністрів України дав пряму вказівку керівникам бюджетної сфери, щоб або кримінальна відповідальність за порушення бюджетної дисципліни, або ви повинні скоротити штат своїх працівників. І у нас от виходить парадоксальна взагалі картина в ситуації, коли утворюються нові міністерства, розгортається, збільшується бюрократичний апарат, збільшується у нас з кожним роком апарат Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, адміністрації президента України. Разом з тим, служби, які працюють для людей і на людей, фактично сьогодні вимушені скорочувати свою чисельність.
Як зазначив Розенко, уряд втратив контроль над заборгованістю в країні. Найбільш вразливими нині є галузі сільського господарства, транспорту, соціальної сфери та охорони здоров'я. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.